Розділ 2. Психологічна підготовка та психологічна бойова готовність військових в армії. Перший пункт. Психологічна підготовка новобранців. Психологічна підготовка є складовою всієї підготовки військових. Причому слід розрізняти підготовку військових до умов життя та служби у військовій системі та загальну і спеціальну підготовку до бойових дій. На відміну від інших організацій, військова система характеризується домінуванням формальних відносин над неформальними, жорсткою ієрархічною структурою, субординація та специфікою цілей і завдань. Хоча особливо в мирних умовах армія може мати і інші завдання, вона все-таки здебільшого займається збройною діяльністю. Це масова, планова організація людей для використання різного виду зброї з метою насильницького фізичного знищення потенційного супротивника. Керівництво в армії засноване на жорсткій військовій дисципліні і субординації. Чітко прописані статутні відносини з метою забезпечення швидкого і чіткого функціонування кожного військового у підрозділі відповідно до рішень командування. До того ж, для військової організації характерні й високий ступінь змін, постійна кадрова плинність у підрозділах в результаті реорганізації, поповнення, додаткових навчань, втрат на війні і майже постійний високий рівень залучення у війні та під час мирного часу. З огляду на такі специфічні ознаки військової організації, необхідно передбачити певний час для адаптації новобранців, які зазвичай дуже молоді. Молодим людям при першому знайомстві з армією особливо важко даються військова дисципліна, визначений режим життя, нормативне регулювання взаємовідносин, яка є всеохоплюючою, жорсткою, команди мусять бути виконані без заперечень і значно важчою від вимог цивільного життя, жорсткими покараннями за недотримання та відносно нечастим позитивним стимулюванням подяки і нагороди. Втрата традиційної емоційної підтримки, відокремленість від родини та друзів до моменту встановлення нових дружніх стосунків всередині військового підрозділу, збільшені фізичне та психічне навантаження з першого дня життя в казармі, Публічність життя та служби в армії: разом їдять, разом виконують різну діяльність, разом ідуть в душ, що створює враження втрати особистості. Зміна якості життя. В порівнянні з мирним життям солдатів очікують погіршені життєві умови. Зазначені чинники пристосування новобранців найчастіше згадуються у скаргах, які новобранці висловлюють психологам та командирам. В таких випадках слід продемонструвати розуміння, що легше для психологів, ніж для командирів. Коротко пояснити причини окремих дій та вчинків та наголосити своїм прикладом, що військові умови однакові для всіх, без винятків та дискримінації на будь-якій основі. Усвідомлення, що система жорстка, але справедлива, дуже швидко приведе до прийняття нав'язаних норм та адаптації до умов життя. Варто наголосити, що найбільш критичний період адаптації новобранців – це перші декілька тижнів в армії, причому важливим є недопущення появи неприйнятних форм поведінки, а від командирів очікується високий ступінь розуміння чутливості новобранців до всього нового. Вже на початку військової служби слід постійно роз'яснювати мету та доцільність кожної дії, оскільки новобранці відверто сприймають лише ті вимоги, які мають раціональне підґрунтя. Військові психологи проводять індивідуальні бесіди з тими військовими, які демонструють різні ознаки неадаптованої поведінки: порушення дисципліни, ухилення від виконання завдань, сварки та конфлікти з іншими, алкоголізм, симуляція тощо, в ході яких з'ясовують причини такої поведінки і, у взаємодії з командиром, надають допомогу такій особі, частіше порадою, але й направленням на психологічну допомогу. Якщо подібна поведінка притаманна більшій кількості новобранців, то необхідно переглянути функціонування військової системи, частіше її командної структури.